Це звернення важливе для всіх власників землі, особливо для тих, хто господарює на землі самостійно, та для тих, хто хоче в майбутньому господарювати на землі самостійно. На Київщині на базі виробничо-організаційної платформи Всеукраїнського товариства власників землі ми запускаємо в роботу Центр допомоги самостійному господарюванню на землі. Які ж можливості центру? Головне – це надати вам, тим, хто господарює на землі самостійно, можливість продати вирощену вами продукцію, ваш врожай за високими цінами. Також завданням центру є надання можливості отримувати нижчі ціни на добрива, паливо, засоби захисту рослин та посівний матеріал. Центр зможе надавати різного роду допомогу в рослинництві та забезпечувати організовані послуги техніки за сприятливими цінами. По суті, можливості нашого центру направлені на уникнення втрат, зменшення витрат та збільшення прибутку. Самостійне господарювання на землі повинно бути публічним та організованим. Саме організованість та публічність нашого центру на платформі Товариства власників землі дає можливість успішно господарювати на власній землі попри всі негаразди, які спеціально створює влада з орендарями. Співпраця з центром дає можливість отримувати додатковий прибуток, який може складати і п'ять, і десять, і п'ятнадцять тисяч з одного гектару землі. Якщо ви продаєте свій врожай за готівку, то ви працюєте в тіні. Саме тому ціни на ваш врожай низькі. В інтересах орендарів, олігархів та міжнародних компаній саме під виглядом боротьби з тіньовим господарюванням на землі влада вигадує нові податки, заборони та репресії відносно власників землі. Адже влада та орендарі вже давно стали на курс знищення українців, власників землі. Для цього владі та орендарям необхідно знищити самостійне господарювання на землі, довести українців до зубожіння та скупити землю задарма. Низькі ціни на продукцію за готівку, нові податки, відсутність можливості для зберігання продукції, втрати на закупівлі матеріалів та послуг створюють та створюватимуть втрати для одноосібників. Лише втрати на ціні при продажу врожаю за тіньову готівку можуть складати десять-двадцять тисяч гривень тільки на одному гектарі. Багато з вас, хто господарює самостійно, не враховує ці втрати і отримує збитки. При цьому ви вкладаєтесь, стараєтесь дати землі все необхідне разом з енергією своєї праці, нервами та переживаннями. Але результат втрат є незмінним. А тут ще влада придумала мінімальне податкове зобов'язання. Ви вже отримали від податкової листи щастя з новим податком, мета якого убити бажання господарювати на землі самостійно. А попереду ще черговий зашморг від влади у вигляді національної стратегії доходів, яка передбачає знищення спрощеної системи оподаткування, перехід до суцільної загальної системи оподаткування зі збільшенням розміру податків. Після цього зашморгу ціни на врожай за тіньову готівку стануть двічі нижчими, ніж публічні ціни. При таких умовах і низьких цінах одноосібному господарюванню буде нереально вижити.
Що ж робити в даній ситуації з розрахунком на майбутнє? Безумовно, що діяти. Необхідно боротися з системою, яка, яку зараз нав'язує нам влада та орендарі. Необхідно нам самим ставати системою, необхідно систематично уникати втрат, зменшувати витрати та збільшувати прибутки. Необхідно організовуватися та ставати публічними. Але стати публічним та організованим дуже дорого, і одноосібно це не потягнути. Ми знаємо, що для продажу врожаю за високою ціною необхідно бути платником податку на додану вартість, вести податковий та бухгалтерський облік, подавати статистичну звітність. Тобто необхідно мати централізовану бухгалтерію, яка одноосібнику, знову ж таки, ну зовсім не під силу. Саме тому нами започатковано і вже працює Всеукраїнське товариство власників землі. І саме на базі товариства буде діяти Київський центр допомоги самостійному господарюванню на землі. Товариство власників землі – це незалежна кооперація, незалежне об'єднання власників землі, певна організаційна виробнича платформа, за рахунок якої забезпечується розподіл і зменшення витрат, уникнення втрат та збільшення прибутку. У нашому товаристві централізоване адміністрування податків, ведення бухгалтерського обліку і подача звітності. Але ведеться персоналізований облік діяльності кожного господаря землі окремо. Якраз це і є основою додаткового прибутку на землі. Адже з однієї сторони є можливість продавати продукцію рослинництва дорого, а з іншої сторони мінімізувати витрати на організацію публічного господарювання на землі. Допомога центру передбачає господарювання через платформу товариства, але ви, як і раніше, робите все самостійно. Ви визначаєте, що сіяти, як захищати і кому продавати, але вже без збитків, зі зменшеними витратами та збільшеним прибутком. І наш з вами центр, наше з вами товариство як система все це забезпечує. Учасники товариства не сплачують податки на доходи, не сплачують мінімальне податкове зобов'язання, не сплачують земельний податок, не звітуються перед податковою. Все, що на вас, на одноосібнику, заробляли бариги та орендарі, скуповуючи врожай за готівку, тепер залишається прибутком у вас, учасника нашого товариства. Все дуже просто. Ми не даємо заробляти на собі, ми стаємо розумнішими та сильнішими, ми стаємо системними та публічними. І головне, ми стаємо прибутковими. Учасниками нашої платформи вже стали власники землі з різних областей України. Тепер вони вже публічні та організовано господарюють на власній землі. З Київської області ми починали організовуватись та відпрацьовували механізми нашої платформи. І ми вже працюємо в Київській області п'ятий рік. З Київської ж області ми хочемо розпочати централізацію публічного організованого самостійного господарювання, щоб перенести цю практику на інші області. Організацією роботи центру, роботи з вами буду займатися безпосередньо я.
Тож, давайте долучайтесь, давайте разом покажемо, що не ринок землі потрібен українцям, а ринкові відносини засновані на кооперації, засновані на нашому розумі та бажанні. Немає смислу президенту забороняти продавати землю. Почніть з себе, не продавайте землю, не віддавайте землю в оренду, а господарюйте на землі самостійно. Чи будете ви господарем на власній землі, залежить вже тільки від вас. Ваше рішення – це ваші дії. Додатково хочу повідомити, що у нас ще є спеціальна програма, яка стала можливою завдяки Центру допомоги самостійному господарюванню на землі. Ця програма дає можливість власнику землі, незалежно від віку та організаційних можливостей, незалежно від фінансового та матеріального стану, долучитися до платформи нашого товариства і отримувати прибуток набагато більший, ніж орендна плата. Це означає, що якщо у вас скоро закінчиться договір оренди землі або земля вже вільна від орендаря, то ви за організаційно-виробничої підтримки центру зможете розпочати самостійне господарювання. Важливою особливістю цієї програми є гарантований мінімальний прибуток в десять тисяч гривень за один гектар землі. десять тисяч гривень, які ви отримуєте в будь-якому разі. А чи буде ця сума більшою, залежить вже від врожайності та публічності цін на продукцію. За такої спеціальної програми, за супроводом Центру допомоги самостійному господарюванню на землі, ми можемо залучати до нашої програми цілі села. Тому кидайте своїх орендарів, не продовжуйте оренду землі і починайте господарювати самостійно разом з нами та за нашою підтримкою. Все нескладно і дієво. Самостійне господарювання – це вже організаційні моменти, які ми беремо на себе. Ваша справа – давати завдання, контролювати та отримувати прибуток. Долучитися до спеціальної програми ви можете на один рік при повній гарантії мінімального прибутку в десять тисяч гривень за один гектар. Якщо сподобалось, то працюємо ще один рік. Ну, в принципі, і так далі. Тому не будьте дурними, не віддавайте землю в оренду на сім, десять чи п'ятнадцять років. Така оренда – це гарантія втрати землі, гарантія втрати грошей. Хочу попередити, орендарі дурять власників землі похилого віку. Діти і онуки власників землі, проговоріть про землю зі своїми батьками, дідусями, бабусями. Земля буде з часом ваша. Опікуйтесь нею вже зараз, господарюйте на землі вже зараз, ставайте власниками землі вже зараз. Вже дуже багато молоді опікуються землею своїх старших родичів і близьких та заробляють прибутки і собі, та їм. І це також на нашій організаційно-виробничій платформі Всеукраїнського товариства власників землі. Тому телефонуйте нуль дев'яносто сім вісімсот п'ять шістдесят сім п'ятдесят сім, нуль дев'яносто сім двісті двадцять п'ять сімдесят три сімдесят п'ять. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до групи у Фейсбуці. Шукайте нас і мене особисто через пошук. Я Роман Головін, а ми Всеукраїнське товариство власників землі. Звертайтесь і будемо співпрацювати.